Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Власні справи, живі огляди з потенційними покупцями житла та й зливи, яких не було вже років п'ять, не дозволяють частіше робити відео, частіше, ніж це було раніше. Та й сказати, що по правді, що так, в цьому сегменті, недорогому сегменті житла, який ми найчастіше стараємося показувати, не так вже й багато пропозицій. І сьогодні ми розглянемо в гарному, з гарною інфраструктурою селі в двадцяти п'яти кілометрах від Івано-Франківська будинок недобудований, поруч стара хата, на ділянці десять соток. Зроблено вже багато, вкладено грошей дуже багато, ну, але ще там теж доволі багато роботи. І так, розглядаємо. Ось цей будинок в мальовничому, дуже гарному місці, з хорошою вже огорожею, парканом, десять соток землі, де і господарські будівлі, ось вони, ми їх бачимо, які, можливо, щось знесеться. Ось цей старий будинок, якому можна проживати і добудовувати новий. Це ганок вже нового будинку. Проходимо в будинок і робимо огляд. Великий, довгий коридор. П'ятеро, п'яте, п'ять пар, <laughs> так скажемо, дверей. Ліворуч досить велика кухня, яка має аж двоє дверей. Ось ця кухня. Будинок газофікований, але газ поки що відключений. Два вікна, кухня, столова, можемо сказати так, да? І така велика піч, куди підводиться газ. Піч можна використовувати, ну, по-різному, і з дровами, і з газом одночасно. Вигляд з вікна. Вікна дерев'яні, будинок побудований досить давно, підлога дерев'яна, суха. Ось, тут не жили і не ось те, що бачите, те, те воно є. Є столярка, є підлога, стіни під фарбування.
Праворуч з коридору перша спальня. Досить простора, вісімнадцять квадратних метрів. Цікава піч по своїй конфігурації. Одне вікно, подвійні вікна дерев'яні, міцна, видно, що гарна суха підлога. Стіни під фарбування. Прямо по коридору кімната вільного планування. Ну, як на мене, якщо б мене спитали, я б тут зробила ванну, туалет, велике приміщення, і воно проситься. Тут ще це не облаштовано, але це має бути обов'язково. Тут багато столярки, яка залишається, чи для старого будиночку, чи десь наверх. У нас ще й мансардний поверх. А це велика зала, не менше двадцяти п'яти квадратних метрів, це теж праворуч, велика зала. Тут вже є, ми бачимо невеликий недолік, з стелі трохи впало вже. Будинок побудований давно. І от вже обвалилася кусок штукатурки чи то глини. Будинок цегляний, як ви бачили, стіни товсті, в півтора цегли. Краєвид дуже гарний на гори. Це Богородчанський район. Так, а це мансардний поверх, тобто тут досить просторо. От, і досить багато матеріалів, які, ну, обов'язково знадобляться для того, щоб щось доробляти, добудовувати, робити ще, можливо, один поверх. З усього видно, що тут сухо, все в нормі. А далі ми прямуємо в цокольний поверх. Він теж дуже великий. Це одна тут кімната для якогось вільного <clears throat> призначення, поки що, можливо, майстерня. Цокольний поверх має вікно, і це не якийсь підвал, це досить така світла, простора кімната, велика. І теж багато строй будівельних матеріалів.
В цокольному поверсі ще є чорнова кухня, її можна назвати. Може бути як кімната використовуватися, тому що тут є вікно і це як перший поверх. Тому що е, перший поверх, <laughs> він високий, от, це цокольний перший, а це цокольний перший. Так, це все цокольний поверх. Ми направляємося ще в кладовку, або ж технічну кімнату, або ж туалет. Це все ще допрацьовувати. Як нам пояснюють, це приміщення є, а щось тут буде, тут вже вирішувати новим жителям цього будинку. Так, якась прогалина вийшла. Далі. В цокольному поверсі така кам'яна кімната. На жаль, не було світла. От ми пробуємо показати. Вона дуже простора, це погреб, пивниця, льох, як хто скаже. Він без вікон і для зберігання продуктів. Це двері в гараж. Гараж має двері, ну, в цокольний поверх. Це двері якогось вільного призначення. От, оглядаємо двір, це господарські будівлі, а це ще будиночок на п'ятдесят квадратних метрів, де можна тимчасово жити. Він газофікований, цей будиночок. Це сіни з виходом на горище. Заходимо в кімнату. Дві кімнати. Вони з газом, з пічкою. Підлогу бачимо досить міцна, хоч будиночок, звичайно, старий. Пофарбувати, подвійні вікна, і для того, щоб добудувати отой великий будинок, тут можна перебувати, жити. От. Ось такі дві кімнатки з пічками окремими. Ось це перша кімната, вірніше, це друга, а це перша кухня-кімната. От такі кімнати. Звичайно, будинок старий, але має опалення, має електрику.
Газ. Ось таке домоволодіння на десяти сотках землі. Вартість всього цього домоволодіння тридцять тисяч доларів. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте оцінки за наш труд і запрошуємо до живого огляду, до зустрічі з власниками і до показу більш детального і огляду вашому і вирішення про те, наскільки це ваш будинок. Бо кожна людина, яка шукає своє житло, має знайти свій будинок. Дякуємо за увагу. Запрошуємо на наш канал Житло Є. Старатимемося показувати нові об'єкти. До зустрічі!